Гречаний, липовий, лісовий, садовий, ріпаковий та різнотрав'яний мед можна знайти на ринку у Тернополі. Пасічники якраз завершують сезон збору і пропонують покупцям якнайширший асортимент. Скільки коштує мед у Тернополі і як відрізнити якісний продукт від фальсифікату, дізнавалися журналісти Терену. У продажу є як тільки що зібраний рідкий мед, так і вже кристалізований. Ціни на всі сорти практично однакові – 150 гривень за літр.
Найцінніший мед у нас є зараз гречаний мед. От. І відносно і ціни найвищі на гречаний. Дещо менші ціни, менше ціниться от, ріпаковий мед, різнотрав'я, але все одно це теж хороші меди.
Ростислав Сікора з Петрикова під Тернополем займається бджільництвом вже 52 роки. Каже, це непроста справа, але він її дуже любить. Пасічник ділиться порадами, як обрати якісний мед.
От ще свіжий мед, бачите, різнотрав'я. Різнотрав'я. Якщо він ще рідкий мед, що він ще рідкий, то він пише, він не капає. От, навіть і на таку парну погоду він цівка не рветься, а робить горбик. Оце означає, що в цьому меді дуже мало вологи, і він якісний.
За словами бджоляра, цього літа особливо не медувало, бо погода цьому не сприяла. Відповідно, й ціни на ринку залишаються високими.
Очевидно, та погода, що була в цьому році, така несприятлива, то дощі, то посуха, то прохолода, то те, впливала на поведінку бджоли, і пасічникам було дуже важко в цьому році працювати, бо була дуже велика агресія з боку бджіл.
Незважаючи на чималу ціну, покупців цього солодкого продукту достатньо. Люди розповідають, люблять мед за його смак та лікувальні властивості.
Я дуже люблю мед, то купую його, так. Улюблений сорт мій не один. Зараз я люблю різнотрав'я, але люблю і майський, і акацію, і, ну, я взагалі люблю мед. Люблю трав'яні чаї, то я вживаю їх з медом. Або просто, якщо хочеться чогось солоденького, корисного, то я беру собі ложечку меду.
Дуже люблю квітковий. Ну, гречаний він дуже такий гірчить. Ну, таке. От. Ну, але то на любителя все. Люблю зранку, наприклад, з лимоном. З лимоном, з водичкою. Зранку попити. З куркумою, з перцем.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.